За останні 2 роки молоко в Україні практично знецінилось, корів вирізають, ферми ледь жевріють. За літр білосніжної користі тут отримують по 4-5 гривень, а селянину дають удвічі менше. То чому ж молоко дешевше за воду? Причини доволі прагматичні. По-перше, ми з вами стали менше заробляти, тож і купуємо харчі економніше. Тим часом ростуть витрати у переробників, дорожчає пальне, тарифи, техніка. І щоб триматись на плаву, вони просто не можуть дати кращі ціни на закупівлю молока у селян. А їм вже діватись нікуди. Зволікати, доки корів стане ще менше, або молоко подорожчало, безвідповідально, наголошують фахівці.
Ціни будуть високі і зросте вартість молочних продуктів для населення. Потім, якщо що, може ще імпорт додатися. Якщо через пару років люди захочуть більше купляти, то тут уже ми не можемо так стрімко наростити поголів'я, і тоді до нас зайдуть імпортна продукція.
Зазвичай у родині на селі тримають одну або дві корови. Більше просто не сила. Техніки для заготівлі кормів немає. Доять і досі руками, а холодильне обладнання дороге. Через це страждає якість продукту. Це друга причина дешевизни сільського молока.
Треба йти класичним шляхом, яким йшов весь світ. А шлях цей дуже простий – це дати доступні кредити. От якщо є доступні кредити, під які люди можуть реально запустити виробництво молока і збільшити своє поголів'я з одної-двох корів до трьох-чотирьох, при тому, що вони можуть купити доїльний апарат, а декілька з них разом можуть об'єднатися в невиробничий сільськогосподарський кооператив і закупити необхідне охолоджувальне обладнання. Оце веде шлях до того, що ми наростимо виробництво молока, і ціна на нього, звичайно, буде вища від того, що сьогодні є в приватному секторі.
Держава може узяти на себе створення пунктів по прийому. Тоді б молоковози не їздили по селу від двору до двору, бовтаючи молоко, а за нього селянину платили б більше. Не завадило би покращити закон для розвитку кооперативів, вважають фахівці. Цей рух врятував не одну економіку. У Європі половину сільськогосподарських товарів виробляють і переробляють кооперативи. У Сполучених Штатах вони дають 15% експорту, у Норвегії – чверть торгівлі, у Данії – третину. У Японії майже усі домашні ферми працюють у складі тих же кооперативів. В Україні, коли створюється кооператив, треба сплачувати ПДВ і податок на прибуток. А за таких цін на молоко і відсутність кредитів створити прибуток практично неможливо. А цього року ще й скасували субсидії для малозабезпечених учасників кооперативів. Чи замислюєтесь ви, беручи пляшку молока з полиці або банку парного у бабусі, що за часи незалежності Україна втратила майже 80% свого молочного потенціалу? Продукт, який ми звикли сприймати буденним, ризикує стати делікатесом. Настав час переоцінити пріоритети. Корова не просто годувальниця для українців, а частина історії і життя народу.
У моїй родині, наприклад, де мамі за 80 років, Мої родичі могли б жити без корови, без молока. Але так прийнято, що якщо ви живете в селі, тим більше ви маєте вихід до пасовища, то жити без корови просто-напросто не прийнято. Це порушення культурних традицій. І дуже шкода, що сьогодні та економічна ситуація, яка є в країні, власне, призводить до того, що поголів'я цих прекрасних тварин в Україні різко зменшилося.
В Україні вже зароджується міцна громада селян. Вони вміють працювати, знають цінність землі і людської праці. Лише у їх силах створення міцної економіки і добробуту. Нам потрібно лише зробити правильний вибір.